До 22 загиблих зросла кількість жертв унаслідок удару по житловому будинку в Умані. Троє загиблих – діти, і ще зо два десятки поранені. Під завалами ще можуть досі бути люди. Рятувальники продовжують пошукові роботи. Вранці російська ракета влучила у 9-поверховий будинок, зруйнувавши цілий під'їзд. Яка нині ситуація, можемо розпитати у мого колеги Назара Войтенкова. Він на зв'язку. Назаре, чи є ще досі родичі, які чекають на своїх близьких?
Віталію, такі люди дійсно тут лишаються. Вранці ми бачили такий чималий натовп з місцевих. Це були як сусіди довколишніх будинків, так і люди з інших частинок міста Умань, так і, зокрема, мешканці цього будинку. Донині тут лишаються вже в меншості, але ті, хто чекає ще на розбір завалів, адже донині, як от ти повідомив, там можуть дійсно знаходитися люди. Зокрема, ми поспілкувалися з жителькою цього міста, яка каже, що там зараз можуть знаходитися двоє підлітків, зокрема дитина. В ДСНС нам повідомляють про те, що наразі намагаються розібрати уламки, які впали в підвал. Власне, нині вони локалізували свої зусилля на цій ділянці. Одначе, що говорить сама жителька цього міста, пропоную послухати далі.
Я сестра мешканця цього дому, вона була на восьмому поверсі. Вони з чоловіком і молодшою дитиною не постраждали, а та квартира, яка була вуглова, і там була кімната двох діток старших, то вони під завалами. Зараз невідомо, де він, боже, вибачте, де вони. Молодший зараз з бабусею, з ним все нормально, а двоє діток не можемо знайти.
Цей будинок буде стояти тут, і ти кожен день будеш іти і розуміти, що сталася невиправна трагедія. Люди залишились без рідних, без близьких людей, без домівки, без всього того, що складалося їх життя. В телеграм-каналі написали, ми буквально їхали додому. В телеграм-каналі написали, що кожен, хто бажає, може принести квіти, будь-що, якусь там, ну, щоб вшанувати пам'ять загиблих людей. Ну, це найменше, що ми можемо зробити. Просто пам'ятати і намагатися щось зробити, щоб цього всього не було.
Так, зокрема, нам вдалося поспілкуватися із дівчиною Катериною. Вона сама харків'янка, переселенка, намагалася втекти від російської агресії і знайти для себе безпечне місце тут, в Умані. Каже, що, на превеликий жаль, Ті події, які сталися сьогодні, трагічні події, які сталися сьогодні в місті, доводять, що безпечних немає укриттів на території нашої держави, адже росіяни таки дістають своїми ракетами. Вона розповіла про те, що в зв'язку з тим, що в місті на найближчі кілька днів оголошена скорбота по тих, хто, на жаль, загинув через російську атаку, приносять люди квіти, іграшки, м'які іграшки. Зокрема, сюди приносять воду і миски для тваринок, які, до речі, також можуть бути під завалами, і намагаються проявити увагу до всіх, кому вдалося звідти вибратися, або хто досі чекає, як я вже раніше повідомляв, на своїх близьких чи родичів, які можуть бути під тими завалами. Протягом дня тут працює також психологічна служба і розгорнули тут у місцевому ліцеї гуманітарний штаб. Зокрема, багато тут було працівників різних служб порятунку, так я зараз говорю про ДСНС, поліціянтів і медиків. Медики ж кажуть, що для них роботи виявилося небагато, адже, на жаль, діставали здебільшого тіла вже мертві з-під цих завалів, а допомогу вдалося надати принаймні 9 постраждалим. Щодо поточної ситуації пропоную послухати далі.
Дуже надіємося, що ми будемо комусь надавати допомогу. І зараз знаходиться також багато бригад. Ми чекаємо, але, на жаль, за останні декілька годин у нас не було пацієнтів.
На даний момент відомо про 22 особи, які загинули, серед них троє дітей залишаються. Розбор конструкції триває. Ви можете бачити, позаду мене працює інженерна техніка. Після того, як ми закінчимо з підвальним приміщенням, бо, ймовірно, під завалами можуть залишатися люди. 100% ми не знаємо, але нам треба переконатися, тому ми здійснюємо розбір конструкції завалів в підвальному приміщенні. Потім перейдемо до розбору завалів в сусідньому під'їзді. Ви можете бачити, там зруйнований 7, 8 і 9 поверх.
Так як нині на території України лунає повітряна тривога, зокрема в місті Умань, працівники ДСНС попросили людей пройти в найближче укриття, що, власне, люди і зробили, виконали вимогу. Досі тривають розбори завалів, і щодо того, яким був цей день і деталями цього дня, пропоную подивитися в наступних матеріалах.
Прилет. Еще.
Це відео зняв очевидець ранкової атаки росіян на Умань. О 4:30 дві ракети влучили у середмістя. Зайнялася пожежа.
Одна з ракет поцілила у дев'ятиповерхівку, зруйнувавши під'їзд від першого до дев'ятого поверху. Квартири у сусідніх під'їздах залишилися без вікон та дверей, деякі частково обгоріли.
Спочатку я нічого не поняла. Потім другий раз взірвало і на нас пішло вже, полетіли всі стекла, все. Я тільки наділа на себе одіяло повністю на голову і кажу до чоловіка: ти живий чи не живий? Ну це все ж це мгновення, і тут вже таке горить усе, боже мій, тут уже таке страхіття у вікно нам видно, що це не передати.
Вже за кілька хвилин до будинку приїхали рятувальники та карети швидких. Надзвичайники гасили пожежу та евакуювали мешканців будинку.
Коли не думала, що таке може бути. А ракета попала в наш дом. Ми всі в крові.
Рятувальники розбирають завали під'їзду від самого ранку, працюють вручну, адже є ймовірність, що під руїнами можуть бути живі люди.
Повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, 109 осіб, 46 квартир, 27 повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько 300 чоловік.
Біля пошкодженого ворожою ракетою будинку стоять уманчани. Вони чекають звісток про своїх родичів чи знайомих, які можуть перебувати під завалами.
Сусідів нема. Оце мої сусіди були. Їх нема нікого живих. На дев'ятому поверсі жила бабушка, дочка і двоє внуків. Нема їх. На восьмому батько з сином жив, нема їх. На сьомому мама з дочкою жила, нема їх.
Тим часом міська влада та соціальні служби організовують допомогу мешканцям будинку, які залишилися без житла та речей.
На території п'ятої школи відкрито пункт незламності, куди можуть звернутися всі постраждалі люди. Тут можуть отримати медичну допомогу, першу медичну допомогу, можуть отримати теплі речі, похарчуватися. Зараз розроблено перелік об'єктів, де ми можемо прийняти людей, які залишилися без житла. Ми найближчим часом постараємося зробити, щоб люди не залишалися з відкритими вікнами, щоб вікна могли ми повставляти.
Пошукова операція на руїнах будинку триває. Рятувальники працюватимуть, доки не знайдуть усіх постраждалих. За попередніми даними, росіяни випустили по Умані дві ракети «Повітря-Земля» Х-101. Друга впала на склад із побутовою технікою. Там постраждалих немає. Яна Вимаренко, 5 канал.
Пошукова операція в Умані триватиме доти, доки рятувальники не впевняться, що під завалами більше нікого немає. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні в телеграмі. Очільник держави також висловив свої співчуття родичам і близьким усіх загиблих та постраждалих внаслідок цієї атаки.
Рятувальники працюватимуть, доки не впевняться, що під завалами більше нікого не залишилося. Мої співчуття рідним загиблих і всім, хто постраждав від цієї агресії. Російський терор переможемо лише спільно, зброєю для України, найжорсткішими санкціями проти держави-терориста, справедливими вироками для вбивць.